Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Atlantic, американське видання, пише, що Дональд Трамп абсолютно незадоволений тим, що його дипломатія не дає результатів. І тепер він хоче, щоб війна в Україні закінчилася майже байдуже, і з яким результатом майже байдуже як. Так пишуть журналісти The Atlantic з посиланням на свої джерела в оточенні Дональда Трампа, в його команді. Роздратування прямо таки Трамп, із Трампа вивалюється на всі біч, він його і не приховує вже. Співрозмовники видання стверджують, що це роздратування посилилося на тлі закликів в тій же республіканській партії США знову погрожувати Росії санкціями, якщо Москва не погодиться сісти на стіл переговорів. Ну, Трамп вже погрожував не раз, але жодного разу не втілив свої погрози в життя. І поки що взагалі в Сполучених Штатах не зроз-, не розуміють, і в Трампа не розуміють, як може виглядати мирна угода, і бачать, що не наблизилися сторони абсолютно до цієї мирної угоди. Трамп не хоче збільшувати залучення США у цей конфлікт, боячись втратити підтримку своїх прихильників з табору МАГА. Він просто хоче, щоб це закінчилося, і йому вже майже нема значення, немає значення, як закінчиться ця війна, заявило джерело The Atlantic в оточенні американського президента для цього матеріалу. Ну і також Atlantic у цій же статті пише про вимоги Путіна, які, можливо, Стів Віткофф не так зрозумів, оскільки Стів Віткофф не взяв з собою стенографіста навіть із Сполучених Штатів, із Державного департаменту, порушивши цим стандартний дипломатичний протокол, пише про це The Atlantic і Reuters. Відповідно, Віткофф просто на слух запам'ятав, що йому говорить Путін і російська сторона, привіз це до Трампа без офіційного протоколу зустрічі, без е, роботи стенографіста. І щось там вже як через поламаний телефон Трампу передав. Відповідно, це призвело до багатьох, до багатьох непорозумінь, оскільки, ну, Україна явно не погоджується з тим, що Росія пропонує. А от йде мова про те, що нібито от Путін погодився в розмові з Віткоффом зупинитися по лінії перемовин в Запорізькій, Херсонській, по лінії бойового зіткнення, перепрошую, в Запорізькій, Херсонській областях, але Україна за це має віддати всю Донецьку область. Ем, причому Віткофф ретранслював цю позицію Путіна як таку, що Росія готова вивести війська із Запорізької і Херсонської областей, і Трамп це подавав як обмін територіями в розмові з європейцями. Європейці здивувалися, невже Путін готовий вивести війська з Херсонщини з окупованих територій Запорізької області. Виявилося, що це справді не так, і Віткофф просто все перекрутив, а Путін це не мав на увазі, принаймні потім в Росії уточнили, що вони такого Віткоффу не говорили, не казали в жодному разі. Ще згадаємо короткий епізод цієї міжнародної європейської політики, який відбувся вчора У соцмережах. Діалог між міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським і командувачем силами безпілотних систем Збройних сил України Робертом Бровді відбувся у соцмережі X. Фактично призвів до цього діалогу угорський міністр Петер Сіярто, який заявив, що якомусь із командирів Збройних сил України тепер заборонено в'їзд на територію Угорщини. Очевидно, мався на увазі саме Роберт Бровді, який з Закарпаття сам родом, має угорські корені. І раптом Угорщина вирішила помститися Роберту Бровді, мадяру, за удари по нафтопроводу «Дружба», і який прокачує, відповідно, нафту на Угорщину. І от відбувся наступний діалог, фрагменти якого ми зараз бачимо. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, поширив допис Сіярто про заборону Роберту Бровді відвідувати Угорщину із таким коментарем. Поки російські ракети смертельним дощем падають на Київ, Угорщина забороняє в'їзд хороброму етнічному угорцю, який наважується боротися за свободу України. Командири Мадяр, якщо вам потрібен відпочинок, а Угорщина вас не пустить, то, будь ласка, будьте нашим гостем, гостем у Польщі. От така, таке запрошення. На що, відповідно, зі сторінки полку «Птахи Мадяра» з'явилась відповідь, очевидно, від Роберта Бровді, бо він сам персонально в Твіттері чи в соцмережі X не присутній. Відповідь з подякою Польщі і міністрові Сікорському за міцну підтримку і чітку позицію, подякував, власне кажучи, Роберт Бровді, і відповів, що ми радо відвідуємо Польщу на ваше запрошення. От якщо Угорщина нас не пускатиме, то готові приїхати до вас у гості, дякуємо за запрошення і так далі. І, власне, Радослав Сікорський теж підтвердив своє запрошення ще раз окремим коментарем, сказав, будь ласка, приїжджайте, саме це я і мав на увазі. От такий діалог відбувся. В Петера Сіярто це викликало абсолютно істерику. Він написав ще один допис про те, що це не угорська війна, це не війна Угорщини, не треба нас втягувати в цю війну, не треба загрожувати енергетичній безпеці Угорщини ударами по нафтопроводу «Дружба». До речі, цієї ночі ще раз, власне кажучи, удар відбувся по цьому нафтопроводу і чекаємо на його результати цього нового удару. Ну і, власне, також ще з українського боку була вчора реакція, яку теж варто згадати у цьому контексті. Президент Зеленський, зокрема, заявив, що щодня із Угорщини лунають нові звинувачення на адресу України. Угорські посадовці дійшли до того, що намагаються дискримінувати уже й представників угорської громади в Україні за їхню участь у захисті нашої держави і людей. Якщо Угорщина справді закрила в'їзд в свою державу і всю шенгенську зону, як це погрожував зробити Петер Сіярто одному з військових командирів, який є етнічним угорцем і громадянином України, це викликає лише обурення, тож доручив ем зе ес України з'ясувати всі факти і реагувати відповідно. І Міністерство закордонних справ України відреагувало. Вчора було викликано угорського посла до міністерства, де йому вручили ноту протесту після рішення Будапешта заборонити в'їзд командувачу Роберту Бровді на територію Угорщини за дискримінацію. Нота протесту – це фактично протест на дискримінацію Угорщиною угорської ж меншини в Україні. В Україні. Отже, бачимо, що Орбан, по суті, допрацювався до того, що він себе, подаючи захисником прав усіх угорців у світі, забороняє в'їзд одному з найвідоміших угорців за кордоном на даний момент у світі, фактично. В'їзд забороняє йому на історичну батьківщину. От такі парадокси орбанівської внутрішньої і зовнішньої політики.